Бали та поєдинки, кольчуга та камзоли – саме так живе Араміс, невигаданий персонаж Дюма, а реальний хлопець з Києва. Мабуть, кожен із вас бачив сучасних лицарів, які завзято б'ються на своїх трохи незрозумілих турнірах. І незважаючи на те, що мечі в них не гострі, удари виглядають справжніми. Але насправді видовищні турніри – це лише маленька частина життя цих людей, частина рольових ігор.
Ролевая игра – это построение действующей модели какой-либо выбранной реальности. Со всеми ее аспектами, которые замоделировать можно. То есть совсем просто это, если это условно назовем сказочное средневековье, то рыцари скачут, драконы рычат и похищают принцессы, сторожат сокровища, кузнецы куют, крестьяне пашут, купцы торгуют. Представьте себе большой фильм, сказку или историю, в которой нет режиссера и нет съемочной площадки, и сюжетных линий десяток, они причудливо перекрещиваются между собой, и все это проходит на историческом или литературном фоне.
Але для того, щоб взяти участь у рольовій грі, треба ретельно і досить довго готуватись. Учасник повинен мати відповідний одяг, зброю та інші атрибути відповідної епохи. А головне, він повинен мати знання про життя людей обраної країни тих часів. Саме здобуттям таких знань та створенням необхідного антуражу займаються в клубах історичного моделювання.
Внутри клуба у нас три направления работы. И, опять же, это принципиальный момент, каждый из участников занимается по всем трем направлениям. То есть, по-простому это можно свести к формуле: все наши рыцари, все танцуют. Треть состава клуба девочки, так что танцевать есть с кем. Доспехи большей частью мы делаем сами, ремонтируем, есть мастерская. Придя в клуб, курсант сначала делает учебный деревянный меч, потом делает доспехи, потом добавляет себе еще и еще снаряжение. Костюм ему шьют девочки. Вот. А мы, соответственно, девочкам взамен делаем оружие, поскольку большая часть девочек с мечами упражняется.
Так, вам не почулося. Історичним моделюванням займається досить багато дівчат. Вік учасників починається з 12 років. Верхній вік не обмежується нічим. Історичне моделювання – це захоплення для всіх. На перший погляд здається, що, приймаючи участь у таких іграх, юнаки намагаються втекти від реальності та жити у вигаданому світі. Але насправді це не так.
Историческое моделирование – это занятие для успешных и уже состоявшихся людей или тех, которые таковыми будут. То есть студенты, Работающие, я не буду даже называть профессии, потому что здесь можно встретить любых профессий, от врача до бизнесмена. То есть те, которые от реальности уходят, они уходят чуть-чуть в другие. Тут развернуть камеру в другом направлении, и вы увидите тех, кто сидит в обнимку с бутылкой пива, и вот они от реальности ушли далеко и надолго и вряд ли вернутся.
Герой нашої розповіді прийшов до клубу «Переплуття» у 14 років. Прийшов і був зачарований виглядом лицарської броні та зброї.
Когда я пришел в клуб, я увидел много шлемов, много доспехов, много мечей, и мне именно это попало в глаза, и меня это очень сильно заинтересовало. А когда мы еще узнали, что это делается в клубе, я просто был в восторге.
Але відвідавши перше заняття у клубі, хлопець дізнався, що життя сучасного лицаря – це не тільки поєдинки і зброя. Кожен член клубу повинен отримати цілий перелік навичок. Це і фізкультура, і ремесла, і навіть танці.
Берез не слышен, невесом слетает желтый лист. Старинный вальс, осенний сон играет гармонист. Вздыхают, жалуясь басы, и словно в забытьи сидят и слушают бойцы, товарищи мои.
Поначалу я думал, что рыцари — это только фехтование, но потом, когда я узнал про танцы, я понял, что они друг друга уравновешивают.
Танці, у тому числі старовинні, невід'ємний атрибут культури. Вони виховують чуття ритму, пластику, соціалізують юнаків та дівчат. Окрім знань і практичних навичок, усі члени клубу привчаються до здорового способу життя. Порядність і доброзичливість стають невід'ємними рисами характеру.
Арамис очень честный человек, и мы с ним довольно хорошо общаемся. Он, скажем так, не очень спокойный или выдержанный, но знающий, чего хочет, умеющий добиваться своей цели человек.
Ким стане сучасний Араміс у дорослому житті, ще не зрозуміло. Проте одне ясно вже зараз. Ті знання і моральні якості, які він отримав у клубі, дозволять йому стати гідною людиною та гарним спеціалістом. І цим шляхом може піти кожний – і дорослий, і дитина, і слабкий, і сильний.
Я никогда не гоняюсь за какими-то дарованиями. Мне все равно, кто приходит, он большой или сильный, или маленький и слабый. Отжимается он 50 раз или 3 раза. Главное, чтобы он в следующий раз отжался не 3 раза, а 4.
Кожна людина вправі сама обирати свій шлях і шлях своїх дітей. Хтось п'є пиво і курить біля школи, а хтось вчиться танцям і фехтуванню. І тільки майбутнє покаже, хто доб'ється кращих результатів. Тож бажаємо вам обрати правильний шлях.